Доброго ранку, мої маленькі друзі, дітки. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати в країну веселих геометричних фігур. Ось погляньте, будь ласка, на ці геометричні фігури. Діти, ось погляньте на ці геометричні фігурки. Вони всі нам кажуть доброго ранку. А давайте ми з вами пригадаємо, як же вони називаються, ці геометричні фігури? Ось погляньте, що це за геометрична фігура, яка має чотири кути? Так, це квадрат. А ця геометрична фігура, як вона називається? Молодці, діти, це круг. А ця геометрична фігура, як називається? Пригадайте, в неї також чотири кути, але в неї різні сторони за розміром. Так, дітки, це прямокутник. А цю фігуру геометричну, напевно, ви всі пригадали і знаєте, як вона називається. Як, дітки? Молодці, це трикутничок, тому що він має тільки три кути. Дітки, а ці геометричні фігури називаються площинними, тому що їх можна розмістити на дошці, можна викласти на столі. Дітки, кожній площинній фігурі, які ми назвали, відповідає обов'язково об'ємна фігура. І сьогодні ми з вами познайомимося, яка об'ємна фігура відповідає квадратику і кружечку. Діти, давайте звернемо увагу. Це у нас квадрат. Ми знаємо, що у квадрата 4 кута і 4 сторони. А поглянемо зараз на кубик, який відповідає нашому квадрату як об'ємна фігура. Тут також 4 сторони і 4 кути. Але квадратик ось так ми вкладемо руку, вже можна його закрити і не видно. А кубик, як ми візьмемо руку і покладемо, його видно. І з кубика можна побудувати різні будівлі. Тепер звернемо увагу на круг. Круг у нас площинна фігура, а кулька – це об'ємна. Ось, подивіться, ми можемо взяти руку і відчуваємо об'єм цієї геометричної фігурки. І кружечок не може котитися, а кулька у нас котиться. Діти, зверніть увагу ось на цю картинку. Тут дуже багато об'ємних геометричних фігур, які ми з вами будемо вивчати. Сьогодні ми вивчили куб і кулю. Будьте уважні, давайте на малюнку віднайдемо їх.
Уважно подивилися? Так, ось це куб, дітки. А це кулька. Молодці, ви відгадали.
Діти, а зараз я пропоную вам погратися в гру з геометричними фігурами. Пропоную переглянути наступне відео.